Яка енергія керує тобою в цей період? Тобою керує енергія збереження і прориву одночасно. Ти тримаєшся за щось важливе. Можливо, це стабільність, можливо, безпека, можливо, звичне середовище. Але в тобі вже горить оцей вогонь дії. Четвірка пентаклів – це оберігання себе, але шістка жезлів – це переможна енергія. Ти готова вийти на світло, ти готова заявити про себе і відчути визнання. І лицар жезлів – це той вогонь, який більше не можна стримувати. Твоє внутрішнє «я» хоче руху, бажає якогось прориву, жадає дії, пригод, натхнення. Ти на межі між контролем і свободою, між тишею і полум'ям. Довірся цій енергії, вона веде тебе туди, де ти згадаєш, яка ти жива.